Нещодавно з знайомою обговорювали історію, в якій вона опинилася на базарі у Тбілісі, коли виявилося, що вона хоче по своїй київській звичці брати, значить, нюхати фрукти, а продавець дуже різко відреагував і категорично, значить, заборонив це робити вплоть до сварки. Значить. І вона задалась питанням, ну, що це ненормально, ось поруч супермаркети, там можна це все робити, а на базарі ні. І задала питання, якось я ось пообдумав і хочу, до яких висновків я прийшов. Що є поняття брудне чисте у традиційних культурах, ну, примітивних культурах, ну, скажімо так, традиційних мені більше подобається. І це поняття чисте брудне, воно не відноситься, власне, до гігієнічних принципів, а скоріше, значить, до відчуття цієї забрудненості, чистоти. Там є гігієна, але не визначальна. Якби. Тому що ти як живеш в селі, там, да, хто знає, хто жив, то ти не можеш мати чистий простір. Там. Тобто ти завжди вколотаєшся, ти починаєш зовсім по-інакше ставитися до того, що ти підняв щось з землі, з'їв, там, ще щось там. Ну, просто інакше ставлення. По-інакшому там не виживеш в тебе. Тобто поняття чисте брудне для старих суспільств, для старих суспільств, воно, типу, не гігієнічне. Тут щось інше працює. Да? Далі. Є сфери людської діяльності, які от вони мають більший зв'язок, значить, з такою традиційним світоглядом. Скажу за термін, традиційний мені не дуже подобається, тому що у нас зараз якби це вже скоріше таке політичне стало поняття, і воно відображає не зовсім реальну цю культуру. І назвати його примітивним теж не можу. Це для тих людей, які жили в тій, це насичений простір. Тобто це таке дуже зверхнє, значить, примітивне. Ну, умовно будемо називати зараз традиційна культура. Так ось, є сфери діяльності, які дуже близькі до цієї традиційної культури. Ну, мовно кажучи, наприклад, аграрна. Да? Коли ти залежиш від погоди, від зміни сезонів у процесі виробництва, вирощування всяких там агрокультури, То ти розумієш, як тут багато залежить від відчуття оточуючого середовища, пір року, коли садить. І ти природнім чином починаєш бути більш чутливим до цих біоритмів природних і взагалі в такому, може, контексті розглядати навколишній світ. Є, наприклад, інші види діяльності, наприклад, торгівля, да? Вона особливо ринкова торгівля. Хто торгував, той знає, як багато в таких речах залежить від удачі, наприклад, да? Від вдачі. От, і це не пояснювана штука. От у мене там в бабусі в селі є один чувак, якому от ведуться вирощування, значить, птиці домашньої. От всіх, не, всіх так собі, а в нього ще от в нього ведеться. І їм кажуть, що щось він знає. Да? Тобто, коли ти знаходишся в такому якомусь безпосередньому контактуванні, то ти за тривалий час спостережень ти розумієш, що не все так, не все обумовлюється чисто якимись такими, знаєш, книжним науковим розумінням, да, який якби характерний для такої модерної культури. І от торгівля саме вона багато в чому ну, стикається з поняттям вдачі. Тобто, коли ти вдачний, от в тебе в чомусь там на цьому місці торгується. А у іншого, типу, ну не йде і все, не хоче в нього там, ну так собі. Ну, таке. Тобто, і через те ті, хто навіть абсолютно раціональні люди, хто має справу з торгівлею, вони з часом от вони накопичують цілий багаж, наприклад, абсолютно, ну, не обумовлених нічим спостережень. Ну, не обумовлених, мав якогось там досвідом інших, може, чи там описаним десь в книжках. Ні, просто людина однозначно таке спостереження виникає, що то, типу, отак буде. От він <laughs> встав з такої ноги <laughs> зранку, і, коротше, все в неї хорошо буде там продаватися. Да? Тобто така рівність такої умовної забобонності дуже виростає. Навіть абсолютно раціональних людей, сучасних, які до цього приступили. Тобто, якщо він торгує, хорошо вторгує, ну, вже накопичилось певний якийсь у нього такий досвід емпіричних досліджень, що варто, що не варто робити. І, коротше, і тут ще, значить, <clears throat> наступна штука, що от коли він, така людина починає дуже бути чутлива до впливу інших людей. Тобто людина налаштувалась, типу, на продаж, і що в його цьому просторі, наприклад, там двохметровому, да, у нього, типу, всі фрукти виглядають якби цікавішими. Да. Він так от генерує таку штуку. І коли різко людина вторгається, в цей простір абсолютно з таким, ну, скажімо так, доволі деструктивним штукою, тобто робить те, що він не дозволяє в цьому просторі робити, не давав дозвіл, вірніше, на це робити, то це починає його цей простір руйнувати. І ці торгівці або інші, вони саме дуже чутливі, щоб оця його налаштованість на те, щоб, типу, був результат, вона порушується, його простір оцей психологічний, типу, да, там, на це налаштований, і коли таке відбувається вторгнення, то воно якби сприймається так, ну, різкувато. Да? Це такі спостереження, скажімо так, антропологічні, там, да? Тобто з точки зору соціології, да? Соціальної антропології, скажімо так, точніше. Тобто для примітивних культур важливе поняття чистого брудного, і це не гігієнічне поняття, а скоріше поняття психофізіології, психоенергетики. І я думаю, навіть от тут зараз думаю, навіть це порушення простору, воно теж от в традиційній культурі більш болісне. Маю на увазі, що от в місті люди змушені один до одного там, типу, тертися, і вони звикають до цього, значить, столкновення, да, цими тілами. А в селі все одно, типу, в традиції все одно люди тримають цю дистанцію. Вони, з одного боку, теж відкриті дуже, там, може, відкритіші, ніж до якихось речей, ніж в місті, але при тому є повага до цього взаємного, значить, типу, дистанції. І це чітко, і це набагато гостріше відчувається, ніж у місті, у міській культурі, більш сучаснішій. А наступне питання про чисте брудне, це особливо в Грузії, я думаю, це пов'язано з тим, що є уявлення про те, що от хтось, що якщо твої речі деякі доторкаються людина набагато нижчої соціальної категорії, то це забруднює цю річ. От, якби, коли, коротше, твої якісь речі взяла людина невдачна, то вважається, що вона може забруднити цю річ і якби, і ця, типу, річ втрачає частину свого ореолу такого, якби, вдачливого. І ці ієрархії в деяких суспільствах традиційних, вони, коротше, дуже серйозні.
Ну, знаєш, це як в школі, да? В нашій старій традиційній оці природнім чином вибудовувалися ці ієрархії, і хтось вважався там зачмореним, а хтось вважався, типу, таким, типу, класним. І, коротше, і як працювали оці, цікаво подивитися на ці механізми. Знаєш, хто з цими зачмореними спілкується, то сам трошки зашкварений. Ну, такі всякі речі, це просто, ну, такий звіринець, але якби він є. Про школу це можна окремо продовжувати, але так ось. Так от, до чого веду, що інша наступна штука, що в Грузії, Грузія дала світу дуже багато кримінальних авторитетів, ворів в законі, і це було такою дуже провідною, ну, дуже важливо. Грузія, це в Радянському Союзі, потім в нашому пострадянському просторі кількість вихідців з Грузії, які стали ворами в законі, вона набагато більше, ніж мала бути відповідно до пропорційності населення. Да? А в цьому тюремному, значить, етикеті є ці поняття зашкварених там і ще чогось. І якщо людина, яка стоїть в категорії, типу, цьому низькому, низькому, і вона покористувалася якимось предметом, то якщо там вор в законі, ну, авторитетний, до цього торкається, то частина цього, значить, погано до нього переходить. Це, типу, це теж, до речі, вплив такого традиційності певної. Да. Але я думаю, що якби на ринку базарі це в Тбілісі це могло грати свою роль. Да. Тобто туди ходять авторитетні люди, вони хочуть брати там свої там фрукти, овочі, і, коротше, тут є, коротше, загроза того, що якийсь, типу, непонятний людина з точки зору його статусу перед цим, значить, брала в руки цей, як його, цей овоч. Це, думаю, особливо враховуючи пронизаність культури Грузії оцим, коротше, тюремним етикетом і включеність Грузії до цього процесу, то я думаю, це теж грало якби і природнім чином свою роль. Тобто, як описує знайома, цей продавець навпаки, коротше, каже: "Не беріть руками, я відріжу і дам вам своїх рук". Тут, до речі, є, звичайно, і маркетинговий хід. Тобто, коли, значить, ти даєш людині своїх рук, ти тут є теж, якби, як нібито ти приручаєш людину, ти якби її прикармлюєш. Да? Тобто вже, типу, вона вже в твоєму полі і трошки є <clears throat> психологічно, це теж, я думаю, ця річ, значить, спрацьовує.
Тобто тут повернусь знову, як підсумовуючи, чисте брудне питання, значить, ієрархій. Да, що... Да, і, до речі, про ієрархії, то в Грузії дуже багато було ще з моменту, як вона була завойована Російською імперією, дуже багато було князів всяких там, їх не дворян, якось по-другому, типу благородних там, да. І ця кількість була, ну, невідповідна, тобто, якщо подивитися там по Радянській імперії, скільки, який відсоток населення був там, значить, цими князями, умовно кажучи, і скільки це в Грузії було відповідно до їхнього населення, то це було непропорційно. Тобто це велика частка населення. Тут можна зробити таку зноску, що це може схоже було як в Польщі, де, по-моєму, 14 чи 17% було в шляхетському стані. Да? Тобто це величезна там кількість людей. Да? Там, якби. І, тобто це могли просто внаслідок цього шляхетського стану, це просто люди, значить, вони могли бути звичайними, типу, там, абсолютно приземленими. Не особливо за своїм побутом відрізнялися від звичайних селян, але вже вони не могли бути закріпаченими, не могли бути, типу, в фактичному рабстві. Да. Тобто щось таке і в Грузії, я думаю, що через те, так як було багато таких речей князівських, а там от важливо, от, особливо я думаю, що коли їх багато, а статус заявлявся серйозний, а реальних підстав до такого статусу не було, ну, в плані майновому, якомусь там ще чомусь, там, можливостей, ресурсів, то таким людям особливо сильно потрібно було підкреслювати свою цю аристократичність, і я думаю, це, значить, особливу вимогливість до того, що їм продають. Да? Тому що якщо людина впевнена в своєму статусі, вона більш спокійніше ставиться до цих, якби, цих, як його, того, що вона споживає, да? Типу, там, в цьому плані. Отака моя загальна, як кажуть, підрезюмування. Що ще хотів я сказати з цього приводу? Ще декілька речей. Якщо ми, до речі, подивимося традиційну культуру, от, наприклад, казки, да? Наприклад, там казки, оповіді, там, бувальщини, того, якби, які того періоду традиційні, то ми побачимо, що там, якщо це не літературно оброблені казки, як це було в подальшому, а ми беремо якби записані оригінали, то там дуже багато, велика частина казок неспівмірно присвячена тому отруєнням. Да? Тобто, ну, описи отруєнь, підсипать трунок, там, це просто улюблена тема, значить, цих середньовічних оповідок. Да? І віра в це, що там що багато хто може труїть, якби, Це було дуже поширено. Я думаю, внаслідок цього, і це, я думаю, що і, коротше, і так як я думаю, що люди мало розуміли в хворобах сучасних, да? Ну, так як сучасно розуміють, то дуже багато якихось хвороб списували саме на отруєння чимось там, да, що хтось підтруїв. І це труювання, воно було не завжди хімічним, да, скажімо так, чи частково могло вважатися, що там і підмова якась певна там є в цьому. Тобто людина взяла цей продукт з підмовою і, типу, там, і уражена там хворобою. Тобто я думаю, що тут теж такі речі спрацьовують, тобто, ну, що людина може таке робити. Да. Ну, і для традиційної культури взагалі дуже багато приділяється уваги ось цьому якби негативному впливу. Да. Тобто ми, якщо подивимося, наприклад, «Тіні забутих предків», там, да, про нашу українську традиційну культуру, то там ці, значить, мольфари, вони чарівники, вони мало роблять доброго. <laughs> Ну, вони, скоріше, демонструють свою силу, борються з одним одним і всякі роблять підклади. Да. Ну і, коротше, це якби для традиційних уявлень вони більше сконцентровані на загрозах, аніж на такому, умовно кажучи, чорному шаманстві, а не на білому, да, коли там облагорожують, коли, коротше, там, якби зцілюють, якби там якось так ось. Тобто вони більш якби заглиблені, занурені в спостереження загроз, особливо від ядів. Ну і, коротше, ще такий момент є. Я особисто бачу людей, які вірять, що і відчувається так, що можна якби через доторк випити частину, типу, цієї якостей якогось смачного продукту. Тобто от в продукті є якась там фрукті, ну, умовно, в даному випадку фрукті, є якась от, типу, така ізюмінка, яку мало виразити, але вона, коли дивишся на цей предмет, фрукт, вона, коротше, дає таку смачність, таку ну, невиразиму, невимовну. І от коли декілька людей, ну, і є люди, які, коротше, взявши, якби всотують оцю смачність, і вона от пропадає. Або затирають. Тобто декілька людей його беруть, беруть, і як нібито він втрачає оцю штуку. Це не завжди працює, але деякі люди вірять, що так воно є, може є. Я бачив тих людей, які там от теж таке було враження, що людина взяла таку вкусну вещь, потримала в руках, і оцю частину цієї вкусності як-то всосала, і покупати її не треба. Ну і щось в цьому є, особливо коли моя знайома, я думаю, вона не завжди купувала, вона там типу нюхала і, значить, і вважала, чи вона хоче це брати, чи ні. Да, це такий метод. Але я думаю, що так от можна і внюхати, значить, цю невиразиму, невимовну смачність цієї штуки.
Не завжди, але дехто каже, що це теж може бути, особливо з тих, хто торгує за цим, спостерігає за цими речами. Так що, ну, міська культура це, звісно, зглажує дуже сильно. Міська культура якби дає другу основу, силу для таких речей. Так що, тобто, смачність такої речі підтримується, ну, якщо там поруч супермаркет великий, підтримується цією силою, значить, організації, силою інституції. Якби, вона з одного боку якби ці піки якісь зглажує, з іншого боку не дає провалів таких в такі речі. Так що так, от такі мої спостереження за антропологічні, скажімо так, да, соціальної антропології. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моїй приятельці буде це цікаво.